сто тридцять дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. З них тридцять чотири досі тривають. Про це повідомили в Генштабі. Найгарячіше нині на Курахівському напрямку. Там наші воїни відбили сорок три атаки. Росіяни концентрували свої сили поблизу Цукуриного, Георгіївки та Костянтинівки. Ворог був активний і на Покровському напрямку. тридцять чотири бойові зіткнення точилися, зокрема в районі Воздвиженки, Гродівки та Зеленого поля. Поблизу Торецька окупанти чотирнадцять разів безуспішно атакували українські війська. Зокрема, застосовували і авіацію. Що стосується Харківщини, то там сили оборони відбили тринадцять ворожих штурмів на Куп'янському напрямку. Бої точилися поблизу Синьківки та Лозової. Детальніше і про лінію фронту, зокрема, поговоримо далі. Іван Тимочко доєднується до мого ефіру. Це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброї ночі. Вам вітання.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава всім, хто нас захищає сьогодні. Пане Іване, про те, як змінюється оперативна ситуація, бої тривають, особливо Покровський напрямок, зокрема також. В чому ви бачите специфіку активності російських військ, наскільки змінюється їхня тактика з вашого огляду?
Знаєте, перед російськими військами стоїть декілька дилем. Виконувати накази Путіна з конкретними строками їх виконання. І тому, наприклад, там команда зайняти Покровськ до першого жовтня, до сьомого жовтня витіснити українські війська з Курської області. Ну чому сьоме жовтня? Ну може тому, що він все-таки ностальгує по свій большевицький переворот, який там десь робили большевики в сімнадцятому, не знаю. Чому він вибрав саме сьоме, не п'яте, не шосте, не восьме. Другий наказ, там вже які десятки разів дедлайн продовжувався, зайняти Донецьку область в цілому. Був наказ Путіна ще раніше, там до вересня зайняти Харківську область і, і так далі. Тобто накази є, вони не виконуються. Політичні питання, власне, які заточені під ці накази, потребують негайних рішень, є тиск на військове російське командування і, звичайно, активність на полі бою не стихає. Що ми можемо зараз спостерігати, це те, що все-таки десь трішки почав сильніше оживати Лимано-Куп'янський напрямок, оскільки є ще один наказ Путіна про те, щоб вони завоювали повторно територію України, які вони в свій час окупували, але звідти втікли, відступили. Тому ми зараз десь спостерігаємо на Лимано-Куп'янському напрямку активність, зокрема ворога в сторону Оскільського водосховища. Все-таки вони мріють до нього вийти, підійти, оскільки воно постачає водою агломерацію міст Слов'янськ-Краматорськ. Ну і паралельно вони розраховують, що це дасть їм можливість натиснути на ці міста, власне, з, з північного напрямку, бо наступ на Часів Яр теж ніхто з них не відмінив, не припинив. І, власне, Часів Яр, Торецьк, ми спостерігаємо складність боїв, яка, власне, пов'язана з спробою ворога вийти в сторону Оскільського водосховища. Покровський напрямок для нас зрозумілий, що, як і для ворога, що просто рухатися в сторону Покровська для них зараз це загрозливо насправді, оскільки цей виступ може в будь-який час бути перерізаний нами і нашими військами, або принаймні потрапити під щільний вогневий удар, якщо він буде в такому вигляді, як є зараз. Тому вони намагаються атакувати в районі Вугледар, Курахове, оскільки там теж у них на меті є зайняти Курахівське водосховище в районі Курахове, а також вирівняти дирекцію фронту для того, щоб фланги розширити принаймні на південному сході, фланги відносно Покровська, для того, щоб не дати в майбутньому нам провести якісь швидкі стрімкі військові операції на Покровському напрямку. Росіяни вже відмовились від того нав'язування інформаційної кампанії про те, що Покровськ впаде, чи Покровськом впав, чи про те, що російські війська вже біля Покровську. Зараз вони все-таки намагаються акцентувати і сили, і засоби в районі Вугледар-Курахове. Ну і це зрозуміло, повторюсь, тому що все-таки в них є ще інша проблема, те, що резерви, які мали поступити, зокрема на Покровський напрямок, і ті резерви, які вони сподівалися отримати на півночі Харківщини, зокрема в район Вовчанська і Липців, то вони розуміють, що частина цих резервів піде зараз в Курську область, а отже вони не впевнені, що до зими, що вірніше, навіть не те, що до зими, що й до середини осені їм поступатимуть резерви на ці напрямки необхідній кількості для підтримки інтенсивності ведення боїв. Ну і окрім цього, все-таки ми заходимо в осінньо-зимний період, коли і світловий день менший, і погодні умови не завжди сприятимуть, скажімо, максимальній інтенсивності переміщення їхніх військ. Я не кажу, що осінь-зима сильно призупинить їхній рух військ, але в деякій мірі все одно воно впливатиме. Тому вони намагаються зараз Максимально, поки ще суха погода, поки ще дозволяє цього і світловий день, максимально інтенсивно атакувати наші війська. Окрім того, вони ж прекрасно знають, що Україна, хай попри критику українських політиків, але вони як військові розуміють, Україна створила ряд нових бригад, які так чи інакше будуть введені в бій. І для росіяни намагаються теж встигнути до того моменту, поки підійдуть серйозні свіжі сили. Тим паче, що поставки західного озброєння, хай не настільки швидко, але все одно вони поступають до Збройних сил, озброюються ті бригади, про які свій час ще президент говорив, що дев'ятнадцять бригад чекають озброєння. А я думаю, що після таких міжнародних заявок, політичних і все, все озвучених, я, я впевнений, що там справа пішла значно краще, бо на, певним прикладом чи навіть підтвердженням цього ми можемо і говорити і про Курську операцію, бо там достатньо якісні війська наступають, добре підготовлені, і взагалі ефективна операція не може бути проведена, якщо вона не має глибини логістики і не має добрих резервів.
Пане Іване, до слова, надання озброєння і, власне, дозвіл бити озброєнням Сполучених Штатів або інших країн Європейського Союзу. Британія не дасть дозвіл на використання далекобійної зброї по цілях у Росії без згоди Сполучених Штатів Америки. Мова йде, зокрема, про ракети Storm Shadow. Так пише видання The Times. Зазначається, що Лондон сам не діятиме, адже американські системи наведення є вирішальними у цьому питанні. Варто зазначити, що надання Україні дозволу підтримують і п'ять колишніх міністрів оборони та екс-прем'єр Британії. Вони закликали главу уряду Кіра Стармера діяти в односторонньому порядку і попередили, що зволікання лише підбадьорить Путіна. За словами британських посадовців, Штати можуть дати зелене світло на розв'язання цього питання під час Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. А якщо по датам, то це до двадцять п'ятого вересня, ну фактично начебто і не так багато, чекали довше. Але, зокрема, ці сподівання, ці результати і ці очікування, вони, як ви вважаєте, пане Іване, виправдані? Тобто дійсно, от ми зараз чекаємо двадцять п'ятого вересня, чи ми чекаємо вирішального слова Сполучених Штатів, чи від кого, від чого це може залежати ще, зараз? Тому що ну вже начебто залишилось кілька кроків.
Затягування, очікування, вони не оправдані тим, що ми втрачаємо людей і громадян, українців, військових, цивільних, тобто оправдання не обґрунтоване.
Так.
Як і не обґрунтовані ті оправдання, що американських, що інших політиків чи військових, що начебто Росія якісь там супермаси військ відтягнула за межі триста кілометрів від зон, від лінії фронту, і начебто це вже не актуально. Актуально і не відтягнула Росія, і на це багато чинників. Якщо ми говоримо про авіацію, не відтягнула тому, що з, з розпаду Радянського Союзу в Росії ті аеродроми, які залишилися, вони експлуатуються наповну, а ряд аеродромів взагалі не використовуються, зайшли просто в занепад. Тому казати, що вона може роззосереджувати авіацію з прифронтових аеродромів, вже не вже крім цього, що і ще тактико-технічні характеристики авіації, зокрема військової, армійської авіації, це я й говорю зараз і про гелікоптери, і про ряд літаків, не дає можливість літати на великій відстані. Другий момент. Чому зволікання? Ну, напевно, все-таки те, що за п'ятдесят років створилося, створилося декілька ілюзій на глобальній політичній арені, в яку західні політики хочуть ще вірити. І одна з них те, що країни Америки, Європи уявили, що вони чомусь є відповідальними за світову безпеку, чи вони є гарантами світової безпеки. І вони дуже не хочуть її порушити, бо, мовляв, будуть ескалації е- і інші речі. Хоча насправді це швидше банальне оправдання, оскільки ми розуміємо, світ гарантів світової безпеки зараз немає. На геополітичну арену виходять абсолютно різні країни, які вважають, що їх когось ущемили в життєвому просторі, як це Росія чи Північна Корея, чи Іран. Інші вважають, що їх ущемили в політичному плані, це Китай, Індія, Пакистан і ряд африканських країн. Я до чого веду? Тобто казати про якийсь глобальний світопорядок зараз не, не вартує, але вони хочуть жити в своїй ілюзії. Свій час, коли Китай платив данину монголам, вони теж говорили, що вони не платять данину, а вони їм, їм платять на те, щоб вони жили. Тобто це, свої, це, звичайно, було середньовіччя, але людська натура, вона і крізь віки має схожі риси. Та ще один момент, все-таки також ще один з прикладів того я можу навести, що ламаються світові теорії, це те, що вважалося, що неядерна країна, якщо нанесе масований військовий удар або проведе військову операцію на території ядерної країни, то обов'язково буде ядерний удар. Ми зламали цю теорію, ми показали, що ми зайшли успішно на територію ядерної країни Росії, і вони якось навіть більше ядерної риторики накручували до заходу наших військ в Курщину, аніж до цього. Але, знову ж, вони, ці країни демократичні, вони писали міжнародні договори безпеки, видно, вони все-таки ще сподіваються, що чи Росія, чи її сателіти все-таки Будуть працювати з ними в правилах, які, які по суті зараз не дотримуються росіяни від слова взагалі. Путін. І ми навіть крайній приклад знову бачимо вбивство навіть на, на, на такому рівні, самому тактичному, низовому, коли українського бійця просто мечем закололи серед вулиці росіяни е, з зв'язаними руками. Тобто казати, що Росія там від окремого громадянина чи до держави буде дотримуватися якихось світових порядків, правил не вартує. Але у них це ще, як на жаль, кондиціонує, працює. Вони не мають на своїх територіях війни, вони намагаються будувати якісь стратегічні правила в майбутньому і на майбутнє, чи на управління в майбутнє, чи впливати на міжнародні процеси в майбутньому. Я не знаю, ну ми знаємо, що і Ліга націй до останнього дня вірила ця організація, що вони унікальні, так само і ООН. Я дуже слабо покладаю надію, що ця ялова структура, я цього слова не боюсь, ялово імпотентна, яка неспроможна виконувати навіть ті свої завдання, які сама ставить перед собою, прикладом ті ж самі їхні працівники ООН в, вже наболіли в, під час ізраїльського палестинського конфлікту, коли повно хамасівців були працівниками їхніми, що ніхто це не знав, знав, але, але краще закрити очі, аніж реорганізувати себе чи визнати свою слабкість. Та сама ситуація тут, не пригадуємо, як в Росії, як і по делегати ООН неодноразово з посмішкою на обличчі, обнімаючи російського постпредставника, і фотографувалися з ним. І... Тобто це така собі річ ООН. Всі зміни і прийняття рішень, що у американців, що британців, напряму насправді будуть залежати від нашого, а зокрема від нашої, нашого уміння і наших успіхів на лінії фронту. Чим більше ми репрезентуємо успіхів, тим більше вони забувають про ті червоні чи коричневі, чи які там лінії, які вони там собі вибудовували. І тим більше вони насправді йдуть нам на зустріч тоді. Світ любить сильних, і це правда. Чим більше ми будемо перемагати, тим більше гарантій, що ті обмеження і заборони будуть зніматися.
Ну і також ми з вами навіть, пане Іване, не раз говорили про те, що переваги власного озброєння і власного військово-промислового комплексу – це також величезний плюс, тому що Україна вже навчилася розраховувати на себе, на своїх людей і захищати свої інтереси. Тому це також дуже важливо. І пан Буданов казав про те, що наземних дронів на фронті стане більше, техніка є, домовляємося з партнерами. Ну, звичайно, сподіваємося на те, що Партнери будуть в підтримці до завершення цієї війни виключно перемогою нашої держави. Я вам дуже дякую, що доєднались.
Я ремарочку, буквально ремарку.
Спасибі. Будь ласка.
Це би е, було повністю актуальне, якщо б ми не захищали Європу і їх руку, і їх маю.
Так.
Якщо в нас Росія би завоювала, вони би були наступними жертвами. Якщо би це був україно-російський сугубо конфлікт, тоді можна говорити, що ми маємо сподіватися на свій ресурс. І окрім того, Росія все одно опирається на ресурс Ірану, Північної Кореї, країн Африки. Тут говорити одноосібно ні.
Дякую вам. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був на прямому зв'язку в національному марафоні.